Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня Божественна служба ознаменовує важливу подію з життя Ісуса Христа, Його останню вечерю із своїми учнями. І ця остання вечеря, вона відкриває якраз найголовнішу подію з життя Ісуса Христа, тому що Він прийшов змінити цей світ і встановити новий завіт із народом. Бо Бог, коли почав діло спасіння, то Він встановив із людьми завіт. Завіт або заповіт, або союз – це той спосіб спілкування людини і Бога, який поставлений в основу. Тому що багатьом людям насамперед здається, що Господь Бог, Він всемогутній, всесильний. А оця всемогутність і всесильність часто спричиняє, що йому байдуже до того, що стається у світі і стається з людьми. І часто люди, навіть сьогодні, коли вже так християнство розширене, і коли ми кажемо, що Україна – це християнська країна, насправді мають таке уявлення про Бога, що Богові байдуже до нас. І навіть у молитві звертаються: Боже, почуй нас, чому ти нас покинув? Тому що таке враження люди мають про Бога. І ось, коли Бог почав промовляти до людей, то Він себе об'явив з іншої сторони. Він себе об'явив таким, який хоче з людиною спілкуватися і з нею співпрацювати. Тепер дивіться, що стається. Всемогутній і всесильний Бог, а співпрацювати Він буде із людьми. І тому Він людей кличе. І, власне, Він у вісімнадцятому, напевне, столітті до нашої ери із народом, який сам собі виплекав, викохав, він установляє союз. І сьогодні в читаннях ми про цей союз читали, що Бог встановив свій союз із людьми на горі Синай.
І дехто може сказати, який же ж то союз, якщо вони такі нерівні між собою. Але, дорогі сестри і браття, Старий Завіт укладений у формі так званого васального союзу. Що це означає? Коли сильний правитель укладав союз із меншим якимсь народом і царством. Але який це був союз? Щоби не завойовувати цей народ, не нищити його, не обминати його, а взяти під свою опіку. І для цих малих народів і малих правителів такий союз був спасінням, був радістю. І вони хотіли заключити союз, щоби залишатися у безпеці. Отак Бог пропонує Старий Завіт із своїм народом, щоби його взяти під свою опіку і щоби він залишився в безпеці. Але знаємо з історії, що той народ не був вірний союзові. Він дуже часто блукав різноманітними манівцями. І тому не завжди і його життя було безпечне, і доходило до руйнувань. І тому Господь Бог казав, що оцей союз все, всього-навсього лишень приготування. Всього-навсього лишень приготування. Тому що, каже, прийде час, і я вкладу цей новий союз, який буде написаний не на кам'яних плитах, а він буде написаний на людських серцях. І тому він послав свого сина, коли сповнилася повнота часу. І Син Божий, він не просто прийшов якимсь чином незрозумілим спасти людину. Це не є загальний якийсь вигук, слово чи ідея. Він спасає людей завдяки новому завіту, новому союзу. І цей новий союз він встановляє на хресті. Бо в Старому Завіті дуже важливо було. Вони принесли жертву. І ось коли Мойсей остаточно прочитав книгу Союзу, а люди присягнулися, що будуть його виконувати, то Мойсей взяв кров жертовних тварин і покропив присутній народ, нагадуючи їм: пам'ятайте, що це кров завіту вашого з Богом.
І ця кров нагадування про те, що насправді союз – це не просто так, що ми підписали, можна виконувати, можна не виконувати. Союз цей не на життя, а на смерть. До смерті треба триматися союзу з Богом. І ось не тільки людина має триматися до смерті, але й Бог всемогутній і всесильний присягнувся, що буде тримати, дотримуватися цього союзу до смерті. Тому й пішов він, бо Бог всесильний і всемогутній не вмирає. Саме тому він став людиною, саме тому він взяв всі гріхи людські на себе, і саме тому він поніс покарання за людські гріхи і був вірний союзу аж до смерті. Коли прийшов час, Бог помер через вірність союзові. Але Він окропив нас кров'ю не просто жертовних тварин, бо насправді Він сам став жертвою. І саме Його кров пролилася на хресті. І ось на оцій останній вечері Він проголошує союз з учнями. А тих учнів зібрано дванадцять, так як колись дванадцять колін Ізраїля, що означає, вони будуть представниками всього народу, всього людства. І він каже, оця чаша – це новий завіт у моїй крові. Оця чаша – це новий завіт у моїй крові. І вже не треба нам кам'яних таблиць, щоб написані були якісь слова Божі, тому що той, який поклоняється Отцеві, буде поклонятися в дусі і правді. Цей союз між Богом і людьми має бути написаний в нашому серці, і Бог своєю ласкою, своїм словом виписує цей союз у серці кожного християнина. І тому, дорогі сестри і браття, той, хто охрещений, то він не лишень споживач Божої ласки, так як ми споживачі різноманітних послуг у різних тепер магазинах чи підприємствах. Ми не споживачі тільки Божої ласки. Ми відповідальні за союз з Богом.
Ми маємо частину своєї відповідальності. Він нам дарує царство, а ми, приймаючи це царство, його свідчимо іншим. Але ми, дорогі сестри і браття, також несемо співвідповідальність за інших. Ми зобов'язані перед Богом, тому що через хрещення прилучилися до цього союзу. І друга річ, яка стається на оцій вечері, то він говорить, що буде в майбутньому. А в майбутньому кожного разу ми будемо знову брати хліб і вино і повторювати всі ті дії, які зробив Ісус Христос на Тайній вечері. Вказувати на них і повторювати слова Христові: «Прийміть і їжте моє тіло і пийте з неї, це моя кров». І будемо виконувати цей заповіт Ісуса Христа. Їсти тіло і пити кров. І так ми стаємо позначені кров'ю Божого ягняти Ісуса Христа, який віддав за нас своє життя. Тобто кожний раз, коли ми причащаємося, ми стаємо позначені кров'ю Нового Завіту. Пам'ятайте, казав колись Мойсей, що це кров завіту між вами і Богом. Сьогодні ми повторюємо слова Святого Писання: пам'ятайте, кожного разу, як їсте цей хліб і п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню, аж поки Він не прийде. А у смерті Господній сталося спасіння, Бог виконав свою частину завіту. І тепер ми покликані виконувати свою частину Нового Завіту. І ось свідомі цього свого обов'язку ми вступаємо в святкування Великодня, оці останні дні, згадування останніх днів життя Ісуса Христа, щоб пам'ятати, що не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ми викуплені. І це на нас накладає обов'язок, щоб ми були добрими дітьми Ісуса Христа, який з нами уклав оцей новий завіт, написаний у наших серцях. І тепер кожний з нас повинен дивитися, що Він зробить, що ми зробимо, щоби оцей новий завіт і Боже Царство поширювалося у нашому народі. Нехай роздумування оцих днів принесе нам мир і впевненість у серці, а найбільше наснагу, щоби з'явилася у нас добра фантазія і щоби ми знали, як свідчити істину Христового Євангелія для всіх тих людей, які нас оточують, і так були добрими дітьми Божими, які сяють серед цього розбещеного світу. Слава Ісусу Христу!